Футбольних моментів, тому всі один одного підтримуйте гучними аплодисментами. Під державний гімн стояти струнко, рівняння на прапор, лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Е, Ми перед вами трішки в боргу, дуже рано вас підняли, е, тому за це організатор і наш партнер е, нормальна доставка їжі Лап'єц кожній команді після завершення матчу організує піцу, тому обов'язково підкріпити свої сили після того, як пограєте. Е, Також бу- наша, у нас будуть конкурси, пастила Ого дарує пастилу, е, будуть футбольні челенджі, е, будуть запитання, тому готуйтесь в перерві між матчами також е, приймати участь в цих конкурсах. Е, Після завершення футболу будуть окремі конкурси на силу удару, на точність, тому також готуємось. Е, Може, щось не вийде в грі, але може щось вийти після м, на, на конкурсах. Тому також готуємось і е, буде дуже цікаво. Е, Увага, є зараз, е, е, зараз так, такий час, триває війна, і ми, наш святий обов'язок пам'ятати це, пам'ятати тих, хто ціною свого життя віддав, е, віддав своє життя і наш е, відносний спокій зараз. Е, тому наш святий обов'язок, увага, лунає хвилина мовчання.
Дякую. Шановні футболісти, готуємось до ігор. До ігор. Е, хай переможе сильніший, головне без травм, всім успіху, поважайте один одного, поважайте суперників, партнерів, суддів, батьків і всього вам найкращого. До зустрічі на полі.
Ми